Привіт, друзі! На моєму каналі Шукач скарбів UA. Вийшов я сьогодні на черговий пошук. Шукати буду на своєму монетному полі. Погода сьогодні не ахті. Дубак, в голову дує, шапка, ще капюшон і все одно замерз. Годинку-дві похожу. Надію, що щось знайду. Про всі свої знахідки, як завжди, розповім вам. Детально, що це таке, ну, на мою думку. Не буду довго розмовляти, як завжди кажу, приступаю до пошуку, погнали! Ось такий цікавий сигнал, 36, пригаючий, бачите, мінус. Будемо дивитися, що це таке. І то перший людський сигнал, можна сказати. І щось. Я думаю, що це монетка. Я думаю, що це монетка. І воно, напевно, так і є. Але щось стане і не дуже гарний. То монетка. Але не бачу, що це таке. Зараз вдіну окуляри і скажу вам, що це за монетка. А це монетка 1 крейцер 1861 року. Ну, початок є. Початок є. Берем. Супер. Був монетний сигнал. І це монетка, я думаю. Ось вона. Ні, це не монетка. Це пломба. Ні, щось таке цікаве. Ні, пломба, да. Так, пломба. І ще. Ну, пломба царська. Пломба царська, але цікава. Наскільки я бачу, якийсь візерунок на цій пломбі. Орел. Цікаво, берем. Я пломбочки збираю. Значить, тут проходили якісь поштові дороги. Цікава знахідка. Поверхневий сигнал. Ну, зараз подивимося, що це таке. А це в нас 3 копійки. 1957 року. Ось такий сигнал. 26, 28, 26. Я вже бачу, це монетосик. Будемо дивитися, що це таке. Ось він. Ось він. Я його цепнув, по-моєму, лопатою. Да, я його лопатою цепнув. А це два гелера. Два гелера. Рік не бачу який. Це два гелера. Лопатою зачепив. Ну, нічого, берем. 1000. А може і побачу.
1899. Да, 1899. Ну, це рік, можна сказати, рідкий. Берем. Ось таке поле. Не видно ні початку, ні кінця. Тут можна ходити, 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 ходити і ще все не походиш. А знахідки тут були і цікаві. Ось така знахідка. Що ви думаєте, це таке? Шарик якийсь? А то не шарик, то ядро. І тут десь на ньому, ну, напевно, думаю, тут є отвір, де вставлявся фітіль. Ну, такого я ще на полі не знаходив. Вимою його. Хай буде в колекцію. Ядро. До пушки. А може, така граната австрійська, кидали її. Беру. Ось і закінчився мій сьогоднішній пошук. Знахідки були, як завжди. Монетне поле мене знову порадувало своїми цікавими артефактами. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів UA, ставте лайки, дізлайки. Далі буде. Надію, що не раз вас порадую цікавими відеороликами пошуку на своєму каналі Шукач скарбів UA. Бережіть себе та своїх близьких. Далі буде.